Привіт-привіт! Вітаю на своєму каналі. В цьому випуску ми добралися до міста Бодрум і покажемо вам таке цікаве, прекрасне відео, <laughs> де ми їздили по Бодруму на мопеді. Так що поїхали з нами, буде цікаво. Добрий ранок. Ми тут думали, що будемо стояти пару днів, але якось так не дуже нам сподобалось. Коротше, собака така ночі прийшла здорова і охороняла нас, <laughs> чавкала, гарчала. Коротше, спать було не дуже добре. А так, більш-менш нормально. Все-таки ми вирішили купити того акумулятора, бо вже цей поганий. Треба змінювати, бо не витримує. Поїдемо до Бодруму. І написали, з турками списали, що завтра буде відчинений їхній магазин. І завтра ми тоді його, мабуть, купимо. Обміняємо на старий, ще здамо цей і купимо новий. Коротше. Потім покажу вам Бодрум і як то там відбувалося. Всім гарного дня. Дякую, що з нами. 76 кілометрів, година 22 хвилини. То ми вже в'їхали в Бодрум. Так виглядає шукання місця, яке знайшли на парку For Night. Не знаємо, що там.
Skręć w lewo.
Так що
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
в Бодрумі маємо
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
такий паркінг, де можна стати. Хоч. То, тіча. Мишко. Ну ти ж хотіла йти. Ну, батькові йтимеш. Ми тут стали, так? Ми в Бодрумі. Йдемо так до пляжа, чи до того, до порту. Подивитися, що там. У нас був такий бистрий, дуже, дуже швидка прогулянка, бо котіця наша дуже нервничає. <laughs> То її перший виход, то такий треба недовгий, щоб був, да, Буся? Зараз щось приготуємо, з'їмо обід.
Polskim mundurem.
Так, сьогодні у нас на обід буде цвітна капуста із такими dana kuzu izgere köfte.
Наш обід. Говяжі котлети трохи такі якісь вони там странно виглядають. Зараз поїмо і поїдемо в Бодрум дивитися, що там. І маємо такі огірочки солоні, квашені з дому. І тут у нас такий обід. Огірочки те. А з вікна там море. Бодрумчик. Хтось підожди ще. Ні. Стоп. О. Ну і ми на місці. Такий то Бодрум. Всі люди гуляють, тепло. Нам жарко, <laughs> бо ми нарядилися на мопед. Бодрум гарненький такий. Да?
Hello.
Hello. Давайте подивимося, що по чому. Такі тут ціни.
Lady, welcome. Just one second.
Hello.
You have a look at this, everybody. You can have a look at this my menu, this pictures.
Ага.
Look, this is anchovies fish, come with salad.
Навіть.
This have a plate of the fish, sea bass, sea breams, and soup, lentil soup.
Добре. Супер. Супер.
Where are you from?
<laughs> Там замок маємо. Новорічний настрій. 2026. Такі цукерочки.
Тут всякі консервації. Солодке щось там. Оріхи. Нас миші їдять, сири. І зверніть увагу, все безцінно. Ой, пчоли літають тут. Мед і пчоли відразу тут все заразом. Бачите, як цікаво. Прикраси. І каштанчик. То значить невідомо. Але щось значить. Оу, тут якісь дерев'яні такі вироби цікаві.
One this and
Ого. Thank you.
çikolata.
А, один шарик 70 лір. Маємо мороженое, заплатили за два мороженого 140 лір. Ну, то нижня, то чорна шовковиця. Такий цікавий смак. А тут замок. Дуже багато питань пишете там. Хочу вам повідомити, що наступний випуск ми зробимо про те, як влаштований і як працює наш кампер. Так що не забудьте підписатися, щоб не пропустити такий цікавий випуск. Замок вийде десь плюс-мінус 800 гривень. За таким з перекладачем у вухо, щоб вставляти.
Yüce dağdan esen yer, bozu bulanık akan selden sarsam seni gül dudaklım. Bozu bulanık akan yerden sorsam seni. Ayrılmasın yollarımı artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Geçmez böyle dönmeyeceğim.
Тут продає щось на винос. Якісь там. Надо, не знаю, що це. Цікаво. Не втрималася, щоб не прийти. Так гарно. Вийшли так собі пройтися до моря, але не втрималися і зайшли собі на гамбургера
Jak mamy 210 numerek, to dzisiaj zjadło to 209 osób.
турецького.
To nie tak dużo.
І так заказала собі два гамбургери, і там з картоплями фри і кола. І то маємо, ну, нехай 690 гривень на двох порцій. І кола маленька. Трохи, правда, такі столи старуваті. А вид прекрасний, звісно. Взагалі-то я колу просила, а не пепсі.
Właśnie, to jest, bo nie mają.
Ну, це ще. Так, і що ми тут маємо? Такий гамбургерик, якісь соуси, колка моя. І таку маємо вечерю в Бодрумі. Увага. Такий прекрасніший бургер. Собака каже, що він добрий, я ще не знаю. Добре. Ми наїлися. Щасливі. Йдемо додому спати лягати. А завтра рано виїжджаємо. У нас програма проїхати 430 кілометрів до Анталії. І там заночувати, і потім ще так само далі. Так що завтра будемо цілий день їхати і їхати і їхати. На добраніч.
Ile nam pójdzie z akumulatora?
Дякую, що з нами були. Підписуйтеся на наш канал і поїхали з нами.
І вечірній просмотр у нас Себастьян собі дивиться кіно на телефоні, а я собі на планшеті дивлюсь. І що в Турції ми дивимося правильно? Турецький серіал. В Мардіні теж відбувається. Не хоче туди мене вести.
Jutro jak się kupi ten akumulator, to ja będę oglądał sobie tam.
Таємне місто. Один серіал, який я дивлюсь, <laughs> турецький. Так що рекомендую.